Хочемо доповісти вам ситуацію по реконструкції площі Ярмаркової. Знаєте, що питання стану площі Ярмаркової досить актуальне. Там відсутні асфальтове покриття частково, постійно йде затоплення талими водами, розміщуються тимчасові споруди, які вже повинні бути знесені. Проектним інститутом на замовлення відділу комунального господарства розроблений був ескізний проєкт і надалі завершується робоча документація по тому, щоб облагородити дану площу. Що планується на даній території? Ну, по-перше, основна з проблем – це проблема паркування транспорту. Територія автобусної зупинки, вона не відокремлена від стоянок таксі, і тому йде постійно таке перемішування транспорту, що затрудняє роботу що одних, що інших. Тому проектом було передбачено, що буде створений карман виключно для автобусів. Далі буде розділена така зелена зона, в якій буде розміщуються лавочки, озеленені та малі архітектурні форми. І далі будуть йти стоянки таксі. Це дасть можливість, що автобуси вже не будуть перетинатися із паркуванням інших транспортних засобів. Саму площу, яка планується під реконструкцію, вона десь йде такої форми аж до вулиці Мистецької. Що тут планується? В даній території планується заміна асфальтового покриття і застарілого мощення на нову тротуарну плитку. Сама площа розділяється по рівням. Отут на фрагментах візуалізації ну, чітко видно, що площа у нас має ухил. І тому, щоб було зручно, скажімо так, не користуватися, йде перепад двох рівнів. Тобто буде десь три-чотири ступеньки, щоб зміститися. По центру площі Ярмаркової планується розміщення малої архітектурної форми у вигляді годинника. Тут запропоновано декілька варіантів, але думаю, будь-який з них буде цікавий для нашого міста, тому що у нас зараз нема такої композиції, яка б мала б місце для зустрічей і взагалі бути прикрасою для міста. В цій зоні, скажімо так, перед входом в ринок, що вже говорив, ми хочемо розмістити малу архітектурну форму в якби, з таким підходом з юмором. Планується або бабушка з насінням, яка торгує, щоб ну, символізувати, що це ринок, площа, так як у нас невід'ємний атрибут колишніх е, ярмарок. По цій площі озеленення, лавочки, планується освітлення, заміна повністю до освітлення по всій площі і встановлюють додатково основні на великих опорах, ті, що йдуть по освітленню як площі, так і проїжджої частини. Стосовно розміщення дощової каналізації, це теж була одна з основних проблем площі, так як з території ринку виходить дощова каналізація, яка зато вона мала відкритий тип, вона фактично заливала всю площу. Виходить звідси дощова каналізація.
Тому проектом передбачено влаштування дощової каналізації, яка підключить цю всю мережу під землею, підуть труби через проїжджу частину і будуть врізатися в існуючу дощову каналізацію, яка знаходиться біля арки дев'ятиповерховому будинку. По паркуванню транспортних засобів теж планується роз, розмежити тротуар, тут відокремити, так як зараз теж ну, кількість відвідувачів, які відвідують А Т Б, вони просто попадають на проїжджу частину без ніяких там дорожніх знаків, відповідних розміток. Тому тут запланований відповідний карман, де буде переход. Ну і що більш детально можу ознайомити по самій, по самій площі. Тут на візуалізації добре видно. Ось наші тут малі архітектурні форми в виді якоїсь там невеликої скульптури, годинник по центру площі. І така зона від відпочинку, яка дасть можливість, можливо, якісь заходи проводити цікаві міські, якісь там, ну, сподіваюся, що воно там приживеться і буде приносити людям задоволення і добре відпочивати там. З приводу реалізації даного проєкту, то, звичайно, згідно попереднього кошторису, який був розроблений проєктним інститутом, орієнтовна вартість всієї площі разом з дощовою каналізацією близько восьми мільйонів гривень. Тому, так як це проєкт, ну, досить складний для виконання, першочергово планується в цьому році започаткувати роботи по влаштуванню дощової каналізації. Це те, що є найважливіше, і вона, ну, спочатку робимо те, що під землею, а потім те, що зверху. Тому буде виділений, ну, експертиза кошториса проводиться незабаром і буде перераховано скільки сам потрібно коштів на саму дощову каналізацію. В цьому році пріоритетним в галузі будівництва для міста буде завершення другої школи та початок реконструкції будинку культури. Ясно, що за, мабуть, благоустрій це буде першочерговий проєкт, але є об'єкти будівництва капітальне, де теж потрібно буде вкладати кошти. Були б кошти, можна було виконувати і паралельно з іншими роботами.
Розкажіть за магазин, який будовує, будується і добудовується, що біля входу. Так.
Будується реконструкція магазину «Хліб» під їдальню та кафе. Зараз об'єкт вже на стадії завершення. Там вже частково виконаний благоустрій з урахуванням загальної концепції проєкту. Досить сучасний об'єкт з гарним благоустроєм, який теж впишеться в дану площу. Міський ринок буде розширятися, і усі там тимчасові споруди, які тут знаходяться, вони перейдуть згідно плану реконструкції того ринку на ту територію. Так же саме, як і паркування автотранспорту, які йдуть, ну, торгівля з автомобілів, теж перейдуть на міський ринок комунальний.
Будемо виховувати, скажімо так, культуру благоустрою, це перше. Щоб фасад не, не псував площу Ярмаркової, каже, буде, ну, досить поміняється інший вигляд. Є наміри їх реконструювати в одному стилі. Тобто буде дано завдання, на, щоб кожен магазин зробив навколо, ну, однотипні або вітрину зроблять однотипні, що дасть можливість, скажімо так, площу прикрасити. Але, звичайно, це об'єкти капітального будівництва, вони є власністю. Звичайно, ми їх там демонтувати не можемо, але будемо зобов'язувати їх утримувати в належному стані хоча б зовнішній вигляд.